Чи гарним початком для збірної Швеції стане гра з Україною?
I hope so. <laughs> I don't know yet, but I'm satisfied to play here in Kyiv three games.
Сподіваюсь на це. Я радий, що ми проведемо у Києві усі три матчі у цьому чудовому місті з чудовим стадіоном.
It's a fantastic city and a fantastic stadium.
Я задоволений жеребкуванням.
Мабуть, результати жеребкування ніколи не можуть задовольнити повністю, але вони могли бути набагато гіршими для Франції.
Dans un tirage, vous n'êtes jamais satisfait, mais je pense que ce soir, ça aurait pu être plus dangereux ou plus compliqué pour l'équipe de France.
В нашому квартеті є очевидний фаворит – це Англія, а також три команди, кожна з яких має шанси на вихід у плей-офф.
On se retrouve dans un groupe assez homogène avec une équipe favorite qui est l'Angleterre.
Я добре знаю усі три команди, але найголовніше буде, щоб гравці, які гратимуть на Євро, були у найкращій формі. Якщо вони будуть у своїх найкращих кондиціях, ми зможемо перемогти усіх.
Я считаю, что все четыре команды, которые будут претендовать на выход из группы, я думаю, если Англия и Франция посчитают, что они действительно выше нас по рейтингу и выше нас в классе или в чем-то еще, то они глубоко ошибаются.
Это хорошо, что нам попались там Англия, Франция, сильные соперники. Будет интересно проверить свои силы на их фоне.
Так кажуть, що збірна України не вміє грати з сильними.
Ну вот и посмотрим, умеет или не умеет.
До чого готуватися в такій групі?
Для чего? Для чего готовиться? Выходить из группы.
Ви вважаєте, з такими суперниками збірна готова вийти? Тому що тут немає там Саудівської Аравії, Тунісу. Ну, якби це так не було.
Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. И нам нужно готовиться для того, чтобы выходить из этой группы.
А з ким ви зі збірників спілкувалися от після жеребкування?
Пока только с Тёмой.
Що він сказав?
Ну, он мне спросил, как группа тебе? Я говорю, ну, нормально. Посмеялись и все. <laughs>